Назарчик, погнали на лату. Падай. Який береш? Роженький чи чорний? Заїхали до нас, дивіться, такі лялючки для дітей. Якщо потрібно, дуже зручні. Тут є, бачите, так зручно. Їдеш, от кнопочка собі раз. Дивіться. Собі раз. На будь-який ріст підставляєте. Тут для дитини є, бачите, пасочок безпеки. Все дуже зручно, акуратно, гарно робиться. Дивіться, серворуль навіть є. Так, де ж тут включав його. Так. Як я його включав? О, ага, о. Бачите, дивіться. Раз. Треба зрозуміти, як воно працює. Серворуль дитині, щоб було, щоб спина рівненько все було, щоб дитина собі ближче до руля, сюди-туди. Плюс може вона собі помаленьку вчитися крутити педалі. Бо деякі діти не їздили на велосипедах і вони сідають на більші колеса, і його ззаді тримають, і він педалями не крутить, він не розуміє, що треба крутити педаля, щоб трималася рівновага, щоб їхати. Він без допоміжних колісок нічого не може зробити. От дивіться, така лялечка є в двох кольорах. Ціна їхня дві тисячі шістсот п'ятдесят. Комусь буде цікаво, пишіть. Що по велосипедах бачите? Велобіги, шістнадцяті колеса, вісімнадцяті колеса, двадцяті колеса. Від трьох років.